Словаччина розглядає можливість передати Україні винищувачі МіГ двадцять дев'ять. Процес підготовки передачі літаків може розпочатися найближчим часом. Про це розповів міністр закордонних справ Словаччини Растислав Качер в інтерв'ю «Інтерфакс Україна», пише «Європейська правда». Ми ще не передали вам МіГ двадцять дев'ять, але готові це зробити. Ми говоримо з нашими партнерами в НАТО про те, як саме це зробити, сказав він. Також Качер розповів, що про це йшлося під час зустрічі делегації Словаччини із президентом України напередодні у четвер. Деталі обговорень Качер не повідомив, щоб не зашкодити процесу. Інформація про ймовірну передачу Словаччиною винищувачів Україні з'явилася влітку. Тоді міністр оборони країни Ярослав Надь повідомив, що передача Україні літаків не може бути дозволена лише Словаччиною, а вимагає узгодження з партнерами. Також говорилося, що Братислава має отримати техніку на заміну. Паралельно Словаччина виводить свої МіГ двадцять дев'ять зі складу. Нагадаємо, що з вересня цього року повітряний простір Словаччини вже почали охороняти польські F шістнадцять. Разом із ними працюватиме і чеська авіація. Дякую за перегляд.